Привіт! Це знову програма «Говоримо українською». І сьогодні ми продовжуємо вивчати слова іншомовного походження. Слова, що переходять з одних до інших мов, зберігають ознаки свого походження. Це характерні сполучення літер чи звуків. Наприклад, слова, які починаються на літеру Ф, є виключно іншомовними: фізика, фігура, фокус. Бо цей звук на початку слова не характерний для української мови. У словах тюркського походження наявні кілька літер А – сарай, барабан, байбак та баклажан. Слова грецького походження містять такі буквосполучення – ксерокопія, психологія. Тільки іншомовні слова мають на початку слова літеру А – алкоголь, абітурієнт, аудиторія, автор, анемія. Слова французького походження зазвичай мають наголос на останньому складі – бульйон, кашне, кутюр'є. Слова німецького походження містять сполучення кількох приголосних, у тому числі і на початку слова – ранг, шнапс, ландшафт. Послухайте нашу філологиню.
Поговоримо про власні назви. В іншомовних іменах і прізвищах пишемо «і» тільки між двома приголосними – Беатріче, Дідро, Дізель. До речі, якщо мова про Рудольфа Дізеля, то прізвище беззаперечно пишеться з «і». А от в загальних назвах іншомовного походження мусимо писати «и» за загальним правилом «дизель» у значенні двигун. Поки що досить просто, чи не так? Трохи складніше запам'ятати, як пишуться географічні власні назви: Канзас-Сіті, Сідней, Міссісіпі, Ніл, Севілья, Капрі. Логічно, що у похідних назвах написання «і» зберігається: Сомалійський пірат, Сіднейська опера. У написанні географічних назв нам дуже допоможе логіка і принцип милозвучності української мови. Дуже нелегко було б вимовити Міссісипі або Рио-де-Жанейро, а слова Нил чи Лисабон звучали б безглуздо. Розвивайте свій лексикон, грамотність і мовне чуття.
Ну що ж, з основними правилами написання іншомовних слів ми закінчили. Але ще не прощаємось із цією темою. До нових зустрічей!